Друзі, всім привіт! З вами Неля. І сьогодні ми відкриваємо ще одну коробочку нашого адвент-календарю. Що там є? О, друзі, це є набір для створення вінку. Для створення різдвяного вінку це в нас є пенопластова основа, така кремезна, досить така. От. З цього боку більш пласка, з цього боку більш округла. От, без кріплень, без нічого, тобто кріплення треба буде придумати, вигадати. Або під гвіздочок якусь основу, можливо, приклеїти, або прикрутити саморезом навіть, я не знаю. Вона така ніжна, тендітна, легесенька основа, але ж якщо все зібрати докупи, то, можливо, буде і важкенько, тож треба щось продумати. Так, далі. Ось у нас тут ялинка із <laughs> ниток Дарничанка. Навіть не хочеться розбирати. Друзі, нитки Дарничанка мої улюблені, ви всі прекрасно знаєте. Це штучна нитка. Як можете, я знаю, ось ці. Можете побачити, які вони пухнасті. Ось такі на волокна розбираються. От. Так, повернемо верхівку. І ось такі чудесні дзвоники. 12 дзвоників на петельках. Ось такі звичайні дзвоники, можна буде їми прикрасити готовий вінок. Тож, друзі, інструкції тут немає, тож цей набір дає нам карт-бланш на створення віночку, на оплетіння, обв'язування, обкручування, обклеювання, прикрашання і таке інше. Добре. Якщо на момент виходу цього відео вже буде створено віночок, то я залишу посилання під відео. Якщо не буде, то обов'язково маємо встигнути зробити його до 24 грудня, бо 25-го вже Різдво, і в ніч на Різдво вже мають бути всі прикраси готові і чекатимемо в прикрашеній хаті із 12 стравами і все таке інше. Тобто це у нас дуже важлива частина адвенту. Ми обов'язково маємо встигнути це зробити до кінця виходу серії календаря.
<laughs> Матінка, коли я це все встигну? Друзі, слідкуйте за майстер-класами, за випусками майстер-класів на каналі та за стрімами. <laughs> Обов'язково найближчим часом, якщо ще немає, то найближчим часом вийде майстер-клас, як створити віночок до свят. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу постійну підтримку, доброту і турботу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!